Не можу не записати. Вже такі українці неймовірні, постійно. Я просто зараз думаю, як мені пощастило. У мене просто зараз всі мої живі, всі мої здорові. Ну, я, по суті, від війни, так всі ми на ментальному рівні постраждала, але немає таких втрат. Ну, всі мої близькі є. Вони здорові і все чудово. І просто мені щойно клієнтка запропонувала допомогу у зв'язку з моїм захворюванням. Таке просто перше, ну просто мені постійно якісь люди, яких я взагалі або не знаю, або один, просто раптом згадала випадок, мені робили УЗІ серця, і лікарка, ну я жартувала, що ну, раз серце ще в нормі, то я вже то ще продавцям органів я <laughs> являюсь цікавою. <laughs> Тобто на чорному ринку можна не тільки мої е, стволові клітини продати і серце. Е, ну, пожартувала, вона зробила мені УЗІ, а потім підбігла, <laughs> наздогнала і попросила картку. Ну, тобто ті гроші, які я оплатила в клініці за УЗІ, вона мені вдвічі перевела більше. Ну, тобто, ну, зараз це здається, можливо, чимось мілким, але ну, я з таким стикаюсь постійно. Я тільки дізналась про онкологію, це надзвичайна величезна кількість українців, які мене взагалі ніяк не знають і постійно мені допомагали. І просто, ну, я постійно кажу вам дякую, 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 але зараз просто в мене звернення, я ну, просто хотіла подякувати ще більше, що, ну, наче все окей, все добре, але все рівно, ну, це так завжди мене зворушує. Дуже величезне всім дякую, спасибі. Ви найкращі, українці. Але тим, хто хоче мені допомогти, допомагайте зараз З С У, це краще, це більш потрібно. Як бачите, я останнім часом вже не попрошайничаю, не прошу, всі свої обстеження сама оплачую. Якщо раптом я вирішу, що мені знову потрібний ПЕТ-ка те, яке коштує дванадцять тисяч, і Ем Ер Те, яке, ну, я останній раз робила за п'ять тисяч, але зараз я розумію, що можна зробити за дві тисячі для того, щоб бачити спільну картину. То тоді я вас окремо попрошу. Все, дуже вам всім дякую. Це офіс, в якому я працюю. Я працюю. <laughs> Я отримую ще допомогу від держави як інвалідка. Але, ну, я справляюсь. І ваша допомога емоційна мені також дуже потрібна. Дякую всім.
Гори, коли ми з тобою не двоє, не світяться зорі, не бушує море, ходимо ми незнайомі.
Нащо мені море, золотаві гори, коли ми з тобою не двоє? Не світяться зорі, не бушує море, ходимо ми.